Ведучі були.
Зустрічайте! Наша сексуальна ведуча Олька!
Подожди!
Олю!
Та Зоя!
Сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна. Оля! Подивіться, як Оля рухає ляшками.
Вася, я веду.
Біжи назад, та біжи, ну, блін.
О, вона пішла за палкою!
Ванька, я ведуча
Оля, все, а. Оля, я тебе більше не знімаю, ну йди.
Доброго дня! Сьогодні ми вам розкажемо про цю прекрасну дівчинку. А! Знімай її, дебіл.
А. Лохушка!
Подивіться на це, подивіться, що вона зробила з коником. Не зважайте, ця дівчинка з дивовижним талантом.
Люди, подивіться, що там робиться!
Вона тільки...
Ні, ну... Я не захисти мене!
А, це водичка. А, нема вже. Нема. Во, вони мені виляли таку водичку.
Бачите, я терплю заради кар'єри. Христо, захисти мене!
Переживайте, ми вас захистимо.
Захисти.
Ой, як не бити. Ой, йолки-палки.
Ні, Олю, пробач мене, Олю. Подивіться, яка сексі чі...
Зараз я
А! Лена, ну скажи їй щось! Лена, Лена, Лена.
Від, е, ведуча в відпуску. Іди давай.
Що правда, що ти пінишся, ти, блін? Готеса!
Я не знаю, що це таке. Дебіл.
А!
Ой, йолки-палки, не знаю. Володька, моя кохана.
Олька насилує Христю.
Іван,
А! Та ж, блін, ну.
Ну, Оль, ну, Оля, ну що це не подобається? Давай, давай поговоримо як дорослі розумні люди.
Та, ти дебіл, все, вали.
А?
Ну, все розумно, але дорослий.
Ну, Олечка, ну ти ж сексуальна. Ау! Ну ти подивися, що з моєю шкірою робить. Олька, все.
Намажешся кремом. Думаю, від тебе є.
Ау!
Зараз я віддам.
Все, Олька, все, три хвилини минуло, зберігаю. Все, Олька, не знімаю вже.
Тут.
О, о, о!